Чи задумувалися ви, як створюють логотипи, які запам'ятовуються на роки? З чого починається робота над ідеєю і як з простого ескізу народжується цілий символ бренду? Привіт, мене звати Євгенія, я графічна дизайнерка, і сьогодні ми крок за кроком розберемо, як створити логотип від першої ідеї до готового знака. Логотип – це не картинка, яку ставлять десь там в кутку сайту чи друкують на візитівках. Це як обличчя бренду, яке зустрічає клієнта першим і без жодних слів розповідає, хто ви. Але є один момент. Логотип не повинен намагатися якимось чином витиснути з себе всю історію компанії. Завдання логотипа – дати правильний перший сигнал і змусити людину захотіти дізнатися більше. Отже, покроково перейдемо до того, як створити логотип з нуля всіх обов'язкових етапів. Крок перший – дослідження і бриф. Перш ніж щось малювати, потрібно зрозуміти, що саме ви створюєте. Бриф – це ваш своєрідний компас у роботі над логотипом. Але тут є дуже важливий нюанс. Якщо ви запитаєте в клієнта, наприклад, який шрифт ви хочете, то швидше за все ви отримаєте випадкову відповідь. Клієнт зовсім не дизайнер, і він не зобов'язаний знати, які саме прийоми зараз актуальні. Натомість запитайте, який характер у вашого бренду, що мають відчути люди взагалі, коли побачать ваш логотип, як ви хочете, щоб вас сприймали. Наприклад, якщо це якийсь спортивний бренд, логотип може бути енергійним, динамічним, з якимись, допустимо, нахиленими формами. Якщо це преміум-сегмент, тоді це елегантність, мінімалізм, насичені кольори і все в такому дусі. Крок другий – це мапа асоціацій. Ми беремо всі ключові слова з брифа і виписуємо усе, що приходить нам в голову. Наприклад, якщо клієнт – це якась, допустимо, морська компанія, ви записуєте там море, капля, хвиля, вітрила, якір, все, що приходить в голову. На цьому етапі не фільтруєте ідеї, їх повинно бути справді багато. Навіть дивні підходять. Це як певний мозковий штурм, і кількість тут народжує якість. Головне, це допоможе уникнути доволі банальних рішень, типу, якщо кафе, то якась чашка. Крок третій – це морфологічна матриця. Уявіть, що ваша карта асоціацій оживає в картинках або якихось іконках, так? Для кожного слова намалюйте або звізуалізуйте декілька візуальних виражень. Наприклад, технології можуть бути у вигляді якоїсь шестерні, плати, абстрактних ліній, щось такого плану. Природа, якийсь там листок, дерево, силует гори – все. Робите так для кожного атрибуту, і у вас вже є цілий банк, можна так назвати, візуальних образів, які можна комбінувати між собою.
Четвертий крок – це креативні прийоми. Як на мене, тут вже починається певна магія. Ми можемо передати сенс через образ. Наприклад, як Nike робить зі своєю знаменитою галочкою. Вони заклали у логотип відчуття руху, перемоги і досягнення цілі. FedEx зі своєю прихованою стрілкою говорить нам: ми рухаємося вперед. І це все візуальна метафора. Можна піти у повну абстракцію або поєднати два образи, створивши подвійний сенс. Наприклад, Wine Place – це бокал вина і геомаркер, що злилися в один знак. А ще можна гратися, наприклад, з негативним простором або прихованими формами. Як це робить той самий FedEx. Не забувайте про певну динаміку. Логотип має жити. Подивіться, наприклад, як Twitter колись зробив редизайн логотипу, і пташка, яка сиділа на гілці, злетіла, і бренд відразу став більш енергійним і живим. Це я зараз, якщо що, про старий логотип Твіттера. П'ятий крок – це ескіз. Беремо олівець, блокнот, планшет і малюємо. Мінімум двадцять варіантів. Так, двадцять – це багато, і перші будуть супер очевидні, після п'яти починається вже щось цікаве. Потім обираємо дві-три найсильніші концепції і вже опрацьовуємо їх більш детально. Шостий крок або чотири золоті правила логотипу. Перше – це простота. Чим більше деталей, тим складніше впізнати знак. Друге – це універсальність. Логотип повинен добре працювати як у вертикальному, так і у горизонтальному розміщенні. Так само і сам знак самостійно. Третє – це впізнаваність. Навіть без тексту форму мають впізнавати. Четверте – це масштабованість. Логотип має читатися як і на великому білборді, так і на фавіконі в кутку сайту. Сьомий етап розробки логотипу – це векторизація і підбір кольорів. Переносимо ескіз в ілюстратор, обводимо його там Shape Builder або пером, кому вже тут як зручніше. Обираємо кольори, виходячи з емоцій бренду, не з сучасних тенденцій і трендів. Наприклад, якщо, знову ж таки, це технології, то це можуть бути якісь яскраві та динамічні кольори. Преміум, натомість, це про глибокі, насичені, благородні, я б сказала, кольори. Еко – це якісь природні відтінки зеленого, якогось ніжно-жовтого, от все, що у вас асоціюється з природою. Крок восьмий – це типографіка і фінальні штрихи. Шрифт має підкреслювати характер бренду. Створіть спрощену версію логотипу, також чорно-білий варіант для універсальності. Дев'ятий крок – це тестування. Перше, що би я пропонувала вам робити, це блюр-тест. Трохи розмийте логотип. Якщо він все ще впізнаваний, це добра робота. Друге – тест на запам'ятовуваність. Покажіть сторонній людині на п'ять секунд логотип і попросіть його відтворити. Якщо йому вдалося, це також хороша робота. Третє – це перевірка масштабу. Від білборду до того самого фавікону. Четверте – Тест на унікальність. Робіть, будь ласка, це завжди через Google або Pinterest. Крок десятий – презентація клієнту. Не можна просто взяти і показати клієнту P N G. Потрібно зробити презентацію, показати логотип на різних носіях, у різних кольорах, пояснити, чому були прийняті саме такі рішення і як ви до них дійшли. Можна додати кілька слайдів із ходом ваших думок. Крок одинадцятий – фінальні файли. Готуємо пак. A I, E P S, P D F, S V G, JPEG, P N G – все. У R G B для екранів і в C M Y K для друку. Додаємо міні-гайд по використанню логотипу, де краще застосувати основну версію, спрощену або чорно-білу. І от на цьому етапі логотип можна вважати завершеним. Це результат дослідження, креативу і тестування. Простий, зрозумілий і емоційно точний логотип працюватиме роками для вашого клієнта. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, який логотип, на вашу думку, є найкращим у світі. Також підписуйтеся на наш телеграм-канал, там ще більше цікавої інформації про дизайн і корисних ресурсів для дизайнера.